Продовжуємо читати книгу «101 спосіб впоратися з тривогою, страхом і панічними атаками». Авторкою книги є Таня Пітерсон, перекладачка Анастасія Дудченко. Спосіб 26. Дайте мозку відпочити. Мозку потрібні перерви. Що більше ми зайняті, що більше в нас стресу, то сильніше перевантажується мозок. У ньому і всьому тілі вмикається система, щоб зреагувати на стрес, неокортекс, який відповідає за мислення вищого порядку та обробку інформації. Лімбічна система, тобто центр емоцій, рептильний мозок, відповідальний за реакції битися або тікати, і такі структури, як мигдалоподібне тіло, амигдала, гіпокамп, гіпоталамо-гіпофізарна система, стволова частина мозку. Весь мозок і навіть надниркові залози виробляють гормони стресу – кортизол, адреналін і норепінефрин. Цей шквал збаламучених реакцій на стрес спричиняє тривогу чи посилює її. Ми проводимо на роботі та навчанні багато часу, і нам потрібно встигнути до стількох дедлайнів, взаємодіяти зі стількома колегами чи однокласниками, розв'язувати мільярд проблем, які регулярно вилізають, а отже запускаються всі ці системи, починається тривога. Одна з найважливіших дій, щоб зупинити тривогу, це піклування про власний мозок. Регулярні короткі перерви на відпочинок протягом дня дуже допоможуть покращити життя та прожити день якнайприємніше. Звертайте увагу на думки, емоції та відчуття в тілі. Коли помічаєте, що тривога росте, з'являються негативні думки та сильні емоції, це мозок просить вас про перерву. Киньте те, чим займалися. Можете це зробити потайки або підведіться та пройдіться. Займіться тим, що заспокоїть мозок і реакції в ньому, які спричиняють тривогу, навіть якщо всього на кілька хвилин. Ось деякі варіанти, щоб перемкнутися від справ на роботі чи навчанні. Повільно й глибоко вдихніть і видихніть кілька разів. Удайтеся до усвідомленості та зосередьте всі органи чуття на поточному моменті. Помічайте, що вас оточує, але не судіть. Зосередьтеся на оточенні, а не на тривожних думках і емоціях. Перекусіть здоровою їжею. Комплексні вуглеводи, білок, фрукти, овочі, горіхи, насіння. Прочитайте кілька сторінок книжки. Помалюйте чи порозфарбовуйте. Відпочиньте від екранів і комп'ютера, і телефона. Влаштовуйте мозку короткий відпочинок протягом дня і почнете помічати, як тривога слабшає.
Спосіб 27. Створюйте хороші моменти у своєму дні. Якщо ви пробиваєтесь крізь день, наче трактор, і ще й тягнете за собою тривогу, це втомлює. Коли тривога висить на плечах тягарем, заважає робити те, що потрібно і хочеться для успіху, складно назвати такий день хорошим. Тривога дає нам багато поганих днів. А ось яка річ: наші дні – це лише наші дні. Наші дні не належать тривозі. У нас є сила створити хороші моменти в наших днях. Тривога заважає, але все ж таки ви можете визначати, на чому зосереджуватися, з якого погляду дивитися і що робити. Так ви можете створити у своєму дні хороші моменти, навіть якщо тривога поки нікуди не поділася. Насамперед потрібно навчитися помічати, ви застрягли в тривозі, вас переповнюють негативні думки й тривожні емоції, ви заморочуєтесь про думки інших, хвилюєтесь про те погане, що може статися. Коли ви ловите себе на тому, що тонете в тривозі, ви можете разюче змінити свій день. Щоб знову опанувати свій день і змінити погане на хороше, для початку перемкніться з тривоги. Міцно щепіться в поточному моменті, практикуючи усвідомленість. Уповні осягніть те, що вас оточує, усіма органами чуття, і зосередьтесь на приємностях. Помітивши, наприклад, постер, рослину, предмет, декору, які вам здаються гарними, ви можете підкреслити позитивні почуття і послабити тривожні. Коли ви зосереджуєтеся на маленьких приємностях, ви змінюєте думки та значно послаблюєте тривогу. Цей конкретний момент стає кращим. Розвиньте це позитивне зрушення далі, нагадайте собі, що для вас важливо. Чому ви займаєтесь цією справою? Як ви дотримуєтесь своїх цінностей попри тривогу? Відповіді на ці запитання дають вам сили, адже так ви починаєте мислити ширше та помічаєте не тільки те, що дозволяє бачити тривога, а й повнішу, важливішу картину. З таким оновленим підходом, коли ви перемикаєтесь з того, що спричиняє у вас тривогу, на те, що дає відчуття мети, ви можете щодня робити щось маленьке, створювати для себе хороші моменти. Шматочок за шматочком ви відберете своє життя в тривоги. Не зупиняйтеся, і все хороше, що у вас є, перетвориться на чудове. Спосіб 28. Не тільки брокколі чи пудинг. Робіть правильний вибір. Абсолютно всі, і новонароджені, які лише починають досліджувати світ, і сторічні старці, які теж досі досліджують його, хочуть мати вибір. Коли ми не можемо самостійно вирішувати, що нам робити, то почуваємося у пастці, і в нас росте тривога. Якщо ви у своєму житті можете вибрати з великої кількості варіантів, у вас росте відчуття свободи й контролю. Уявіть себе дитиною, якби вам дозволили вибирати між брокколі та пудингом на вечерю, вам би сподобалося? Імовірно, маючи такий вибір, ви були б надзвичайно щасливі.
Звісно, наразі щастя пов'язане з вибором між овочами і солоденьким, але в грі вдовгу щастя та свобода від тривоги залежать від вибору, який перевершує брокколі й пудинг. Мати вибір – базова людська потреба, і вона дуже впливає на рівень нашої тривоги. Психіатр Вільям Глассер розробив підхід, який дає змогу покращити психічне здоров'я та якісно жити. Цей підхід повсюди використовується для допомоги людям. Як він називається? Теорія вибору. Суть у тому, щоб бути щасливими та здоровими, зокрема вільними від тривоги. Ми можемо тільки тоді, коли маємо вибір у фундаментальних речах. Глассер учив, що в нас є 5 базових потреб: виживання, любов і відчуття належності, влада, свобода та веселощі. У нас, людей, є почуття і емоції, і ми знаємо, коли ці потреби не задовільняються. Ми знаємо, коли почуваємося тривожно, і знаємо, що робить нас нещасними. Якщо розуміти, що тривога виникає тоді, коли не закрита одна базова потреба чи кілька, можна взяти все у свої руки та змінити ситуацію через вибір. Якщо приділити час і подумати, як закриваються чи не закриваються ваші базові потреби, можна змінити хід дій для розширення пулу варіантів. Тут може дуже допомогти щоденник. Використовуйте слова, малюнки чи те й те, щоб виразити, чого вам не вистачає і для чого росте ваша тривога. Потім розробіть план дій. Які зміни спочатку маленькі, а тоді й великі, можуть допомогти вам посилити відчуття свободи через вибір. Ваше життя значно більше за вибір вечері. Якщо ви розширюватимете пул варіантів, обмеження послаблюватимуться, а з ними й тривога. Крок, який можна зробити зараз. Яка з 5 базових потреб, на вашу думку, найменше задоволена у вас? Пообіцяйте собі щось сьогодні зробити, щоб її закрити. Як ви хочете, щоб вона виявилася сьогодні? І що ви зробите для цього? Спосіб 29. Натисніть кнопку перезавантаження. Ви знали, що в людей є кнопки перезавантаження? А знали, що в різних життєвих ситуаціях на роботі і навчанні теж є свої такі кнопки? Якщо це для вас нова інформація, то, ймовірно, ця тривога занулила вашу пам'ять, і ви тепер не бачите цих кнопок. Тривога часто блокує доступ інформації такого роду до мозку. Вона сама хапається за нього та кидається в нас потрібними їй одній думками. Тривожні думки, які нам заважають на роботі чи на навчанні, звучать якось так. Я знову помилився. Я завжди лажаю. Я все руйную. Не дивно, що тут усі мене ненавидять. Мене звільнять, а тоді... Такий тип тривожного мислення називається катастрофічним. Будь-що людині здається мегапроблемою, яка чимраз серйознішає.
Часто катастрофічне мислення лежить в основі відчуття неминучості, яке люблять супроводжувати тривога з панікою. Спричинена тривогою катастрофізація, наче заграна платівка, запис, що застряг на одному місці, і волає, розриваючи динаміки. У такій ситуації складно усвідомити, що ви можете перебороти тривогу, бо у вас є кнопка перезавантаження. Ця уявна кнопка дає вам змогу почати все спочатку. Якщо на навчанні чи на роботі ви відчуваєте тривогу, перезавантажте себе, свої думки, свої емоції. Ви можете зробити це через усвідомленість. Носіть із собою якусь дрібничку, яка нагадує про існування кнопки перезавантаження. Коли ви починаєте відчувати катастрофу чи помічаєте, як зациклюються ваші думки, стисніть цей предмет у руках чи порозглядайте його, роздивіться, який вигляд він має, зауважте його колір, форму, вагу, текстуру та інші параметри. Зосередившись на своїй кнопці перезавантаження, дихайте повільно та глибоко. На видиху відпустіть переживання, хай собі летять. Відчуйте поточний момент, стисніть кнопку перезавантаження в руці. Ви рухаєтесь вперед, усі помилки й хиби вже позаду. З ними покінчено, тепер ви можете перезавантажитись і робити те, що потрібно робити зараз, щоб ваш день міг тривати далі. Така усвідомлена дія активує у вас кнопку перезавантаження, з нею ви достатньо знизите тривогу, щоб змінити хід думок і надихнутися діяти далі. Спосіб 30. Презентація? Розберіться з нею і переживіть її з усмішкою. Слово на «п» – одне з найстрашніших слів для більшості людей. За деякими джерелами у списку страхів презентація стоїть десь недалеко від смерті. Тут може дуже хотітися прогуляти заняття чи прикинутись хворим, але якщо так уникати презентації, тривога тільки погіршиться, до того ж можете потрапити в халепу. Навіть попри дуже сильну тривогу можна зробити таке. Якщо у вас попереду промова чи презентація, спробуйте покласти тривогу на лопатки такими способами. Щойно ви дізнаєтеся, що мусите заговорити перед групою людей, почніть візуалізувати, як ви це робите і як вам це ідеально вдається. Уявляйте, який на вас буде одяг, уявляйте, як ви будете стояти, жестикулювати, говорити, використовуючи весь потрібний реквізит. Уявляйте себе розслабленими, упевненими, досвідченими. Робіть це регулярно, у ліжку, перш ніж вставати вранці, у душі, коли займаєтесь спортом. Ця техніка правильно налаштовує ваш мозок і тіло, тож під час презентації ви й справді будете розслабленішими, більш природніми, а тривога не так сильно турбуватиме вас. Також практикуйте глибоке і повільне дихання, щоб змогти так само дихати під час презентації.
Коли ми тривожимося, наше дихання стає швидким і поверхневим, від чого починається паніка і рівень тривоги злітає до небес. Якщо ви завчасно відпрацюєте ритм антитривожного дихання, вам буде легше правильно дихати під час промови. Відпустіть напруження з м'язів, для цього порухайте ними, напружте та розслабте. Намастіться заспокійливим лосьйоном, маслом або спреєм. Ромашка добре знижує тривогу. Нанесіть засіб перед презентацією і коли будете глибоко дихати, вдихатимете заспокійливу есенцію. Одягніть щось смішне, щоб нагадувати собі ставитись до всього легше. Коли ви надто серйозно все сприймаєте, це розпалює тривогу. Шкарпетки, браслет, шнурівки – ці речі аудиторія навряд чи помітить, і вони не сильно впливатимуть на ваш образ. Ці стратегії можуть допомогти вам переступити через тривогу, щоб ви могли зробити те, що повинні. Завдяки їм ви, може, й не полюбите виголошувати промови та проводити презентації, але зможете їх пережити і пережити з усмішкою.